У Чернігові відбулась презентація проєкту «Книгарня бандерівців». Цей проєкт створений для того, щоб об'єднати та поширити в суспільстві книжки українських націоналістів, їхню історію, ідеї та спогади, а також історичну та наукову літературу, сучасні дослідження.
Проект «Книгарня бандерівців» виник уже під час повномасштабного вторгнення Росії в Україну. І ми зрозуміли багато речей, загалом суспільство багато речей зрозуміло, багато речей переосмислило і багато речей потребувало відповіді. Ми зрозуміли, що треба це якомога ширше доносити до людей, бо є запит, є потреба.
Тематика книжок проєкту, зокрема, історична й ідеологічна.
Це книги наших ідеологів провідних Степана Бандери, Ярослава Стецька, Степана Ленкавського, Миколи Сціборського, Дмитра Донцова і багатьох інших. І виявляється, що вони писали ще 50 років про те, що сьогодні виявляється актуальне. І люди, читаючи ці твори, дивляться так, попереджали, так казали, так говорили про це, чому ми не чули, чому ми не знали, чому ми не вірили. От на такі питання наші книжки дають відповіді.
Представлені на презентації книжки дають відповіді і на деякі питання сучасності, оскільки можна провести чітку паралель між тодішньою історією і нинішньою ситуацією, а саме боротьбою за незалежність.
Хто ж герої України, хто герої Росії? На кого ми взоруємося? Ми взоруємося на Шевченко, наш національний поет. Це на наш, скажімо так, ну, образ у світі і для нас, для українців. Це ті, хто воювали за свободу, ті, хто оспівували свободу, хто герої в Росії. Вони оспівують тільки тих, хто примножував, загарбував, хто був тоталітарним героєм. Це їхні ідоли, їхні кумири. І це незмінно. Це завжди так було, є і дай Бог не буде. І от тому ця війна екзистенційна, ця війна тисячолітня, і вона, я вже сказав, це треба чітко розуміти. Так само ще одна істина, яку ми проповідуємо, це опертя на власні сили. Нам може світ допомагати, але це його добра воля або неволя, це його інтерес або не інтерес. А опертя має бути лише на власні сили.
Книжки, видані в межах проєкту, можна не лише придбати, але й почитати в бібліотеках. Вони допоможуть не тільки зрозуміти певні історичні факти, а й передумови виникнення сучасної війни.